Друзі, вітаю вас на уроці «Шлях героя». Цей урок додав з ціллю, щоб ви змогли, скажімо так, ознайомитись з більш загальною цікавою інформацією, яка може вам допомогти при створенні контенту. Ми, скажімо так, не використовуємо напряму якось ці правила. Тобто це додатковий такий урок до всієї цієї теми прогрівів для загального розвитку. Можливо, щоб ви для себе зловили якісь інсайти, десь будете це використовувати, і якось вам це зможе допомогти при створенні контенту. Але буквально прямо так ці правила, етапи там в шляху героя, їх можете не сприймати. Це просто як додаткова для вас цікава інформація, щоб ви послухали і почнете дивитися по-особливому тепер фільми, читати книги, бо ви побачите одну закономірність, яка всюди прослідковується, і по цим правилам створені абсолютно там всі фільми, які ми з вами дивилися. І для мене колись це був дуже сильний інсайт, який мені також відкрив там очі, можливо, десь в якихось моментах при створенні контенту. Тож я вам розповім. Це як додаткова цікава інформація. Що взагалі таке шлях героя? Американський дослідник міфології Джозеф Кемпбелл 70 років тому у своїй книзі «Тисячоликий герой», аналізуючи відомі міфи давнини, дійшов висновку, що вони мають однакову структуру. Сьогодні вона називається «Шлях героя». Не сприймайте, будь ласка, шлях героя прямо так буквально. Це лише символізм. Вам не обов'язково вбивати драконів та слідувати шаблонній структурі етапів. Тобто ви просто можете зараз побачити цю закономірність, далі всюди її бачити, аналізувати. Це просто цікаво. У нас є 12 основних етапів, вони перед вами, і по кожному етапу я привів приклад на фільмі «Гаррі Поттер», як це відбувається там, і на своєму власному прикладі з мого життя, і ви для себе <laughs> можете згадати якісь такі етапи свого життя, що це насправді дуже-дуже сильно відкликається, і воно є скрізь. Можна використати ці етапи, і реально воно по всьому побудовано. Це знайомство з персонажем, передісторія, нам щось розповідають, поклик до пригод, він кудись там, щось його там зве, кличе, щоб він почав кудись відправлятися. Сприяння, хтось поряд з'являється, з ким він буде проходити цей шлях. Відбуття, тобто він іде в невідомий йому світ. Випробування починаються, наближення, криза перша велика, скарби, які він отримує як результат того, що він пройшов, повернення назад додому, нове життя, розв'язка і новий статус. Тепер давайте по кожному розбиратися детально. Ось така велика цікава табличка, можете там, як у вас буде вільний час, посидіти прям по Прочитувати кожен з етапів, можливо, свій улюблений фільм якийсь згадаєте і розпишете його так. Це просто така цікава вправа. Я давно дуже дивився фільм «Гаррі Поттер», тому можу щось не пам'ятати або якось когось неправильно називати, але нам важливо просто зберегти структуру і зрозуміти, як взагалі це все відбувається. Перше, знайомство з персонажем, передісторія. Розкриття. То що тут відбувається в цьому етапі? Глядач первинно знайомиться з героєм, його мотивами та цілями, щоб сприймати розвиток подій у потрібному контексті. Тобто нас знайомлять з нашим основним героєм. Приклад із Гаррі Поттера. Ось ця колонка буде, тут я все буду розповідати саме на цьому фільмі. Гаррі живе не в своєму рідному домі, його батьки померли від злого чарівника, його місце – це світ магії, але він про це ще не знає. І приклад мого сторітелінгу – це те, що я працюю в діджитал-агенціях, займаюся офлайн-івентами, веду проекти на фрілансі. Це з того, чого почалася моя особиста історія. Друге – поклик до пригод. Розкриття. Приймає таємниче послання, виклик. Тобто щось трапляється, що його веде в пригоди. Гаррі зустрічає у себе в кімнаті Добі, отримує листа з Хогвартсу. Захотілося ж передивитися <laughs> Гаррі Поттер, згадати, як там саме це було в фільмі, як воно виглядає. У мені спадає на думку ідея запустити марафон на холодний трафік з одним з експертів. Третє. Сприяння. Герою потрібна допомога, зустріч наставника. Гаррі зустрічає Рубеуса Хагріда. У мене це партнерство з Тарасом. Така, знаєте, зараз дуже дивна магічна закономірність, але реально воно так працює. Тобто, коли ви подивитесь навіть чиїсь там, можливо, сторіс, коли ви проаналізуєте якісь фільми, якісь книги згадаєте, все побудовано ось по цій конструкції. І це вже ж розширює погляд взагалі на контент. Четверте, відбуття. Герой виходить за межі свого буденного світу, пригоди починаються. Гаррі відлітає на машині від родини Вернона та Петунії Дурслі з союзниками. У нас запускаємо марафон і отримуємо першу оплату в 00:50 ночі, дивимося один на одного, то розуміємо, що це працює. П'ятий етап – випробовування. Герой стикається з першими складнощами та загадками, вбиває поганих і рятує добрих. Гріфіндор або Слізерін, тобто там, пам'ятаєте, був такий вибір або туди, або туди. Дуель Гаррі Поттера та Драко Малфоя, невідомі написи на стінах, голоси в голові Гаррі, потрапляння до таємної кімнати. У нас це розбираємося із тонкощами кожного з етапів у запусках, організація роботи всередині команди, який має бути спікер, упаковка, холодний трафік, важкий час та емоційний стан, так як питань ставало доволі більше у кожному з напрямів. Їдемо далі. Наближення. Час зустрітися зі своїм найбільшим страхом. Перемогти дракона. Тобто це щось таке основне, головне, те, з чим Прийдеться нашому головному герою впоратись. Битва у підземеллі з Томом Редлом, Лорд Волан-де-Морт. Ми запускаємо багато марафонів із різними спікерами. І криза. Це стан на межі життя та смерті, відбувається щось жахливе, це необхідно для того, щоб відродитись. У критичний момент у капелюсі з'являється великий меч, яким Гаррі вбиває Василіска, але сам отримує небезпечне поранення від ікла. У нас це розочарування у роботі з експертом, не всі марафони успішно працюють і провальний запуск з мільйонником. Далі. Восьмий етап – скарби. Отримує особливе визнання, нагороду, перемогу. Іклом Василіска Гаррі знищує щоденник і перемагає Волан-де-Морта. У нас це заробляємо на холодному трафіку за півроку 70 тисяч доларів і запускаємо експертів на органіку. Дев'ятий етап – повернення. Герой повертається у свій звичний світ. Усі четверо повертаються з таємної кімнати та розповідають історію про те, як змогли зупинити напади та розгадати таємницю кімнати. У нас це приступаємо до навчання, беремо консультації у топів у продюсуванні, купуємо різні курси та наставництво. Десятий пункт – нове життя. Цей шлях змінив героя, він здобув абсолютно новий досвід. Дамблдор нагороджує Гаррі і Рона, а ми наважуємося створити свій блог в Інстаграм про запуски. Ось так це все починалося. І розв'язка. Клубок сенсів розплутується, всі сюжетні лінії стають зрозумілими. Дамблдор доводить, що Гаррі не випадково потрапив у Гріфіндор, а не Слізерін, оскільки людину визначає саме зроблений ним вибір, а не закладені риси характеру. Принагідно Луціус Мелфой проколюється на тому, що підкинув щоденник Джинні, а Гаррі дізнається, що Добі прислуговує Малфою. У нас це запускаю своє власне навчання коучинг, який пройшли 150 осіб, 86% учнів з мого навчання знайшли експерта чи зробили свій запуск, і найбільший кейс учня 72 тисячі доларів. І новий статус. Це останній етап. Вже нічого не буде як раніше, тепер він герой. Гаррі, пройшовши через всі труднощі, набуває статусу героя. Я займаю тверду позицію серед експертів у запусках, продовжую навчати та продюсувати. Тобто, якщо сильно так не деталізувати, то ми можемо реально розкласти <laughs> на якісь такі великі етапи, що нас якось знайомлять з героєм, з ним хтось з'являється поруч, починається новий світ, нові пригоди, щось іде не так, якесь випробовування, суперкриза, все погано, ми це проходимо, отримуємо винагороду, повертаємось, ми герой, ми в новому образі. Тобто це реально такі основні етапи, по яким написані всі там книжки, всі фільми і по тому, як створюються всі ці історії, які нам так дуже подобаються, які ми бачимо на своїх екранах. Тепер, якщо вам цікаво, якщо ви хочете ще більше там в цьому розібратися, ще більше себе прокачати там в створенні контенту, попрацювати над своєю креативністю, то я вам можу порекомендувати літературу, яку саме там я читав, що мені сподобалось і що мене прям прокачало і мені допомогло в цьому розвинутись. Це «Тисячоликий герой», але скажу відверто, що повністю всю цю книгу я не прочитав. Я читав короткі вирізки, тезисно по кожному з глав, по кожній з глав, і дивився обзори на огляди на цю книгу. Мені вона прям дуже сильно сподобалась.
Спіймати велику рибу, подорож письменника і огляди блогерів та письменників на кожних з цих книг. Тобто ці три книги я вам раджу, можете почитати в стислому форматі або повністю, або подивитися на них огляд, і ви зможете себе більше прокачати. Ось, а повертаючись до нашої основної теми, як я казав на початку, що з цим робити, як це використовувати, прямого такого назначення, як, наприклад, у нас було до цього, що там є підтеми, є там схема прогріву, є ось така структура сторітелінгу певна, такого тут немає. Це просто така загальна цікава інформація, яка вам може пригодитися в вашому розвитку в прогрівах, щоб у вас все виходило і щоб ви себе прокачували і прокачували. Тому що, як я вам вже казав на початку взагалі нашої з вами цієї всієї історії щодо контенту, що це нескінченний просто шлях, ваш <laughs> шлях героя в цьому, щоб у вас все вийшло, щоб ви з цим дійсно розібралися. Бажаю вам класних прогрівів і приділяти цьому прям багато часу, бо це дуже цікава тема. Зустрінемось у завданні. Дякую.